Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати одне дуже цікаве оповідання і зробити яскраву поробку. Високо в небі вигравали хмаринки, як малі діти. Які ті хмаринки тільки не були, і великі, і малі, і пухнасті, і кучеряві. Їх так багато, і всі вони зовсім різні. Вони то пруткими кониками біжать вперед, то табунами отарами тягнуться за сонечком, то човником пливуть, як поважні гості, то падають великими островами до землі. Жовтооке сонечко, що дружило з хмарами, завжди їм посміхалося. І хотіло, щоб хмарки його наздоганяли. Воно чванилось своїм світлом та теплом і вважало себе найсильнішим. Та хмаринки не завжди хотіли наздоганяти сонечко, їм же набридло. Вони потомилися, хотіли відпочити і десь далеко втекти. Вас так багато, і ви такі ліниві, ану, наздоженіть мене, мовило сонечко. Хмаринкам це не сподобалось, і вони наздогнали сонечко і заховали його за своїми широкими спинами. З тих пір, коли сонечко сильно припікає і чваниться своїм теплом, хмаринки його ховають і посилають на землю прохолоду. Ось таке чудове оповідання про сонечко і хмаринки. А зараз, малята, я пропоную вам виготовити дуже цікаву і яскраву поробку. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір білого і жовтого кольорів, ножиці, пензлик, клей, олівець і тарілочка. Спочатку виводимо тарілочку, вирізаємо ось таких два кружечки. Тепер будемо робити промінчики нашого сонечка. Для цього нарізаємо жовтий папір на ось такі смужки. Починаємо промінці приклеювати. Ось так. І так наклеїмо всі промінці. Сонечко майже готове. Малюємо гарні оченята і посмішку. Потім можна їх розфарбувати кольоровими олівцями або фломастерами. А зараз будемо з вами робити хмаринки. На білому аркуші малюємо ось такі хмарки і вирізаємо. Зараз прикладаємо хмарки до нашого сонечка. Ось так. І за допомогою клею їх приклеюємо. Подивіться, яке гарне, яскраве усміхнене сонечко у нас вийшло. Чекаю на фото ваших робіт.